Навчання апостолів. Навчання апостолів. Знаєте, що виявляється, нам потрібно постійно перебувати в навчанні апостолів. Чому? Чому нам потрібно навчання апостолів? Пам'ятаєте, я говорю про те, що всі люди мають здатність до захворювань. Одне з захворювань людської природи – ми схильні вірити в наше бачення світу як істину. Тобто наші думки і наші ідеї ми схильні сприймати як відправну точку, як критерій, по якому ми все оцінюємо. І в цьому і є наше захворювання, тому що у нас нема здатності подивитися на себе критично. Ми самі себе не можемо критично оцінювати, тому що ми самі себе любимо, ми самі є в себе. І тому наші думки, вони швидше за все правильні. Наше бачення світу швидше за все вірне. Наше розуміння швидше за все правильне. І ось це і є хвороба наша. Тому що, по суті, цю хворобу можна назвати ілюзія чи самообман. Ми віримо в свої особисті переконання, і щоб зцілитися від цього, нам потрібно навчання апостолів. Ви знаєте, що апостоли – це не просто один якийсь апостол, а це спільнота служителів апостолів, які написали для нас послання Нового Завіту. І ми можемо читати послання як певні рецепти для церкви, яка потребує терапію.